До речі, жилка була в кліпсі. І коли йде покльовка, то треба швидко взяти вудочку і починати виважувати. Якщо паровоз, потяг буде доходити до кліпси, не нервуйте, просто пальчиком зніміть її і продовжуйте виважування. Це я відповідаю на ваші запитання в коментарях, як ловити здорову рибу, коли стоїть кліпса. До речі, це клювання пройшло після того, як ми покормили кругляшками бойлами нарізаними. Пройшло близько 30 хвилин. Достатньо довгувато, але результат є. На фоні того, що водойма стоїть, активності риби немає, кроме щуки. <laughs> Тільки що випригнула щука. Така стоїть спека, а у нас клюнула риба. Дуже добре. Оп! Іди сюди. Єсть! Крупненький. Чергова десяточка. Справжній картаровець.